Всем доброго дня, всем мирного неба над головой, всем 36,6. Дякую всім, що дивиться мій канал, мої відео. Вони знаходяться, мене питали, вони знаходяться і в YouTube каналі Правда КП Київпастранс, і в Тіктокі. Ну і в групах разных. Ось. Ну, що я можу сказати? Кажуть, мені пишуть, що давно ти про Київпастранс нічого не розказував. Ну, що, хочеться розказати. Зараз розкажу. Дивлюся, останній час дуже-дуже багато реклами по поводу беремо людей на роботу, дуже-дуже дуже потрібно. Там і різні пабліки пишуть, що дуже погана ситуація в КП Київпастранс, не вистачає дуже людей. Ось і шукають, шукають, шукають і ще раз шукають. Що я можу сказати по цьому поводу? Якщо б ви до людей би відносились би нормально, це касається керівників, і скільки б не було цієї реклами, і скільки б не було би на біржі труда ви викидуєте ці вакансії, шукаєте цих водіїв тролейбусу, автобусу, трамваю. Чому уточнили, от в одному із пабліків я читав, що не вистачає дуже багато людей, це тролейбуси. Я можу сказати одно, що тролейбуси — це люди, котрі проживають на території депо, котрі живуть в общежитиях від депо. І ви ж самі розумієте, що є шаг вправо, шаг вліво, і ти лишаєшся общежиття, тобто гуртожитку. І на саме і цим і грають керівництво. Коли людина вихідна, мені розказують за третій тролейбусний парк. От скажіть, будь ласка, хто піде в цей гадюшник? А у людини вихідний, спить людина. І тут вламується руководство, каже: "У нас водіїв не вистачає", а ти спиш, у тебе совість є чи нема? Давай жопу підняв і пішов працювати. Ні, ми тебе з общаги завтра же виселимо. А може, навіть і сьогодні. Сонного зібрав вещи і пішов вон отсюда. І люди йдуть працювати. Працюють по 12, по 15 днів без вихідних. І отак от люди живуть. У мене питання: яка реклама вас спасе? Які люди до вас прийдуть? Потім я можу розказати быстренько, як я прийшов працювати на трамвай. Ви знаєте, таке ощущение, що я служив в армії, і я прийшов в КП Київпастранс, таке ощущение, що я прийшов в армію другий раз. Там в депо теж такі правила, як і в армії. А сколько ти прослужив, тебе не положено.
Я попросився, на той час у мене була мала дитина, вона навчалася в другому класі. І я попросив, що кажу, а можна там или п'ятниця, субота, или неділя, понеділок, щоб я бачив дитину, тому що я працюю, ну, я працював перших півроку на перших змінах, а за те, що я по закону вибив отпуск, який мені полагався літом на 2 тижні, мене переставили на другу зміну. Ну і в итоге що ми мали? Ми мали то, що я приходив з другої, тобто я уходив на роботу, дитина приходила зі школи. Я приходив з роботи, лягав спати, дитина уходила в школу. Я дитину не бачив почти рік. І вихідні у мене були, я вже не пам'ятаю, вроде би як понеділок, вторник або вторник, середа, щось таке. А у дитина та школа. І я не можу дитині уділити внимание. І я попросив: будь ласка, можна мені там п'ятниця, субота чи воскресенье? Я не просив именно суботу, воскресенье. Будь ласка, или п'ятниця, субота, или воскресенье, понеділок. На що мені сказали: "А скільки ти проработав, синок? Прийшов тут требувати щось. Ти що, взагалі поїхав кришей?" От така була повага до водіїв, особливо новеньких водіїв, які тільки-тільки прийшли, і їм розказують, скільки ти проробив. І у мене питання: скільки ви будете давати реклами і наскільки людей цих хватить? Колись одна жіночка, я не пам'ятаю, з якого вона тролейбусного парку, ну, вона повернулася до війни, до початку війни залишалося 2 чи 3 місяці. Вона приїхала, вона восстановилася, все, вона почала працювати. Ну коли її предоставили общагу і її почали з неї знущатися, це в повному смислі слова. Вона без вихідних, без прохідних працювала, її упрекали цим общежиттям. Починається війна. Вона ще пару місяців працює і уїжджає за кордон. Скільки людей уїхало за кордон? Скажіть мені, будь ласка, благодаря вашим законам, вашим правилам і всім остальному. Я ще раз кажу, ні одна реклама вам не підтягне цих людей. Люди прийдуть, люди уйдуть. Я ще раз кажу, я навчався, у нас було в групі 6 или 7 чоловік, кажется, 8. Із 8 людей осталась одна людина, яка працює в трамваї. Одна людина із 8. Розумієте? І так кожна група, вона приходить, вона як побачить ці правила дембельські, скільки ти прослужив, скільки ти проробив, і пішов ти нафіг. І нічого ти не получиш, не отримаєш, тому що ти мало пропрацював. І, ну, таке відношення.
Таке відношення від руководства, а потім іще і від колег, як я стояв на кінцевій, мені підходить водій, каже: "А через скільки тобі їхати?" Я говорю: "Через 4 хвилини". "Їдь зараз". Я говорю: "Я не хочу зараз, я по графіку поїду. Я зараз уїду з одної кінцевої, я приїду на ту кінцеву з нагоном, мені поставлять зауваження". На що мені сказала водій: "Я тебя по-хорошему попросил". На тот час я весил 120 кг, сейчас вешу чуть меньше, і моложе був. І я вийшов, просто кажу: "Що ти мені зробиш? Я тебе зараз животом задавлю, і на цьому все закінчиться, твоя угроза. Ти мене зрозумів?" І отак я півроку мовчав, я півроку нікого не чіпляв, не трогав зовсім. Ну, коли почалася оця вся розборки, наїзди, я через півроку зрозумів, я і раніше це розумів, що треба пригнути, гаркнути, і тільки тоді тебе почнуть боятися трогати. І я гаркнув, і мене перестали трогати. А людині треба було, щоб я уїхав раніше, щоб у нього більш було пасажирів, тому що він торгував ксероксом, талонами, ксерокопією. Заробляли так водії гроші. Всем 36,6. Подписывайтесь на мой канал. Дальше ще буде интересно.